Хочу сказати, що зразу всі працюють. Едуард Миколайович, Євген Геннадійович, всі <laughs> разом. Всі починають розбирати завали. Робота йде по повній. Я впевнений, що завтра зранку вже нічого не буде. Коли вам хтось каже про гуманізм росіян, дивіться, це харківський шпиталь. У двадцять другому році там було прильоти. Зараз прильоти. Вони б'ють не просто по цивільній інфраструктурі, вони б'ють по пораненим. Це гидота, яка не заслуговує на те, щоб жити. Просто хочу сказати, кончені потвори. Покоцала машини. Прийомне відділення Харківського воєнного шпиталю. Ось так воно і є. Рідне і нормальне, наше. Ці падли нічого не, не роблять. Просто так. Понівічено все. Культури Тринклера працює техніка, вибила шибки по повній, але це нормально. Наші комунальники працюють, добробат на місці. Вже почали закривати периметри. Респект та повага Харкову. Просто падли на саме такий дуже живий район впав. Це практично центр міста. Впав цей грьобаний шахед. Ну, ось таке. Все. Сумський ринок дуже постраждав. Хлопці працюють по повній. Знаєте, я хочу сказати одне, я в захваті від наших харків'ян, тому що навіть коли прилітає, ось така сука гидота. Ще раз кажу, це рівно тридцять метрів від мого офісу. Харків'яни не просто гартуються і гуртуються. Це дуже швидко, наслідків ви навіть і не побачите. Це Харків.